Грузим кари.
Ні, ну так фоточку на пам'ять. Бачиш, улибаємося і машемо. Ні, ну я на відео вас знімаю. Отак машемо, правильно, все нормально. Хто бешкетник? Ну я ж ти ж бач без селфі-палки, так що я ж не мог зафіксувати, які ви сьогодні файні, гарні хлопці, наче погода. Ти бачиш, яка погода? Чи ж тебе бджол нема, Андрюх? Ні? Погано.
Бджоли в мене.
Да? Та по тобі не видно. По тобі не видно.
Ну я просто не брився ще хуй.
Да? Ні, Андрюха сьогодні файно виглядить. По-любому? По-любому. Віруха, контролюй, там усе є, точно? Що ти кажеш?
Я не знаю.
Кажеш, за кусочок сала рішається все, але це виходить в кредит. О.
Знімає лапку, знімає.
Що зробиш? Саме головне, Серега, не порвать. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Прийшла посилка від Стандарт Агро. Приїхали получати. Якраз підійшов Серега. Це мій підписник і свиновод аматор. І рішив підсобити. Каже директор, де? Директор уже втік. Все, Віруха, погнали. Зараз приїдемо додому, розгрузимося. Можливо, сьогодні поїдемо, посіємо кукурузу. Оу.
Нам і поддона дають.
Ну так хоч один поддон буде. А він же ж проплачений.
Дальше.
Ні, ще дядь Сережа зробить речі.
Резину не порву?
Ні, чуть-чуть. Хорош, Серега. Все, ми тобі дякуємо. Зняли невеличкий кадрик. Так що гуртом і батька легше бить, коли є підмога і знайомі. Все, лайк. А ми погнали додому, зараз розгрузимося. Ні, зараз ще заїдемо на Віанор, заберемо колеса на Форда 53-ю бригаду і запчастинки на нього. Так що погнали. Правда, без селфі-палки знімати не дуже цікаво, друзі. Заїхали ми на Белу. Якусь куди?
Жопою вставай там на перший чи на другий.
На любу, да, рампу?
Давай на першу чи на другу, щас я скажу, що.
Я ж ще ж треба тобі передати подарунок, я тебе хоч зніму. Видно тебе там, я думаю. Всім привіт.
Давай потом, давай сейчас ми зробимо.
Так проздоровкайся, я вже те знімаю. Все. Так що, друзі, зараз будемо грузити допомогу від Бели на Дніпро, да, будемо вести їх?
Угу.
Це будуть засоби гігієни, там, да? Не гігієни, а памперси, пелюшки. Так що поки ставлю на паузу, даю Надюшки телефон. Трошки засніму.
Хай буде. Красно жон В. Так що мені ближче під'їхати?
Бела не просто так, а Бела молодець.
Так кажи, я вже включив, можеш дякувати.
Ну, дякую своєму керівництву за те, що вони, хоч далеко в Польщі, а не байдужі до хвороби, яка всередині. Дуже дякую, що допомагають нашим військовим, які знаходяться на лікуванні, засобами особистої гігієни. І дякую за людяність.
Ну все, пап.
А, Надюха там керує, щоб машина не покотилась, боїшся, да?
Давай, Володька.
Як ти тоді мені об'ясниш, що це таке пале?
Що до цього об'яснити? Палета? Палета — це ось такий поддон складений, це є палета. От.
А це що?
А це палету розгружають, і на ній були ящики. В ящиках пелюшки, памперси
Це вроде би кирпичі надо.
для поранених військових. Бачиш, як добре, скільки багато хлопців. Раз, раз. Класно. Ну, гуртом і батька легше бить.
Разом стали і все, скорим далі.
Давай Вову там загрузим, хай там. Володька, на, блядь. Оставайся, вигрузиш, поїдеш вигрузиш.
Такий великий склад.
Все, порядок. Перший раз на Белі. Ніколи не був.
Щось не хоче.
Трошки, знаєш, аж менжувався. Ні, класно.
Я теж ніколи не була.
Да? Ну, бачиш.
Тут у нас все порядок, тут все чітко.
Мама була чи.
Крутяк. Все, закриваємося, їдемо далі. Хто куди, ми до зайців. Я тоді додому лечу на зв'язку.
Ні, я зараз тобі ще перегружу з невести.
А, виїдемо на вулиці.
Да, з невести зараз перегружу.
Все, поняв, прийняв. Ну що, друзі, загрузилися, виїжджаємо, думаю, нас випустять. <laughs> Дякуємо ще раз Белі, реально приємно. Приємно. Це воно ж чисто польське, да, підприємство?
Українсько-польська. Прапори, бачиш, Польща і Україна і Бела.
Українсько-польське. О, так я тебе бачу. Українсько-польське підприємство. Скільки вже років Белі?
На Україні я не знаю, скільки років, ну вона 35 років точно я знаю, що як зареєстрована, а саме головне, що власник Беле буквально в тому місяці відзначив своє сторіччя.
Та вже давно. Клас.
І запросив усіх керівників, вони, ну, приїжджали, його вітали, спілкувались. Молодець.
Де вони працюють, ну, нема вихідних, да? Ну, по зміні.
Ні. Ні.
Тому що сьогодні у нас субота.
Як хороший графік, то
Бачите, ви попали в кадр. Добрий день.
Добрий день.
Давненько я вас не знімав. Як ви себе маєте?
А як ви нас знайшли?
Це ви нас сюди пригласили. Вікуся вона сидить.
Тоді всі на каву.
На каву дякуємо, трошки спішимо. О, так що працюємо.
Ну, ми з ярмарку, ми місію виконали свою маленьку.
Молодці. Так
І пішли шить білизну.
як успіхи?
Нормально.
Нормально? На що збираємо цей раз?
Як завжди.
На потреби військових.
Як завжди, ну, правильно, для допомоги ЗСУ. Так само, як я, збираю на машину, хлопці подзвонили на запчастини, купив і відправив. Слідуючі подзвонили, купив і відправив. І далі збираю на ту ж саму машину. Ні, ну на машину ми її по-любому заберемо, тільки вона приїде.
Я думав, він машина ходить, це
Так що разом до перемоги, радий вас бачити.
Вчора собирали на
Дякую.
Все буде добре, все буде Україна. Дякую за вашу допомогу. І дякую Белі.
общей сложності, я не знаю.
Це Вікторія.
Эту дамочку на роботу.
На дамочку на роботу. Ну це ж вона на роботу ж ми заїхали, забрали допомогу, а вже завтра будемо вести її хлопцям.
Віта, там у нас лавочка є.
<laughs> Я поняв, прийняв.
Тільки.
Всього гарного дня, до побачення. Так, Вікусь, що тут у нас?
Супи, борщі, каші.
Це від Добровольської її компанії, так? Да?
Да, це дівчата наші сушарочки березанські, які роблять супи швидкого приготування для наших солдатів. Це сушка для того, щоб не було інфекції ніг у солдат.
Це присипка.
Да, присипка.
Присипка.
Потім сітки, ящик для парамедиків.
Так, сіточ. Ящик для парамедиків — це той, що ми поставили в салон. Так, ложіть поки туди, дівчата, додому приїдемо, вигрузимося. А то вже так воно, ті ящики розподілимо, остануться.
Так, потім сухі душі, на які ми теж збирали.
Це подарунок для мене, да?
Вови?
Бо
Подарунок для тебе, ну,
від Вови Бондарчук, Бондар.
Бондар, так.
Бондар. Та став, я зараз заберу, став туди. Це гільзи, да.
Він розкаже, що там до чого, як тобі?
Він розкаже.
Так.
А, він мені скидав фотки, коли він писав від Шелудьків привіти передавав. А також я попросила мене одна підписниця за загиблого сина відправити привіт. Каже, попроси когось з хлопців, щоб написали від нього привіт на снаряді. Він написав і мені скинув фото, і зробили те, що попросили. І я вислав цій жіночці цю фотку, вона дуже дякувала Володьці. Так що, Володя, від Шелудька респект.
Потім подожди.
Дякуємо за виконану роботу на 12 балів по п'ятибальній системі. Так що лайк величезний.
Так.
Так, переводимо.
І потім ящик від твоїх підписників прислали мені, не розпаковувала ящик, але сказала, що там білизна для хлопців. Я думаю, ми теж її передамо в госпіталь.
Угу.
Я її возьму з собою, бо в другій машині у мене стоїть.
Так.
Ну і потихеньку збираємося в дорогу.
А ну відкрий, що там. Гільзи, гільзи.
Гільзи, вони різні.
Гільзи, я думаю, вони з історією, да?
З історією, звісно, і різні.
З історією. О. О.
Де золота?
Ще й почистив, ти диви на нього.
Ну, в общем-то, вона важка.
Красавчик, красавчик. Я заберу зараз. Так що, друзі, це будуть нові матеріали для Танюшки. Вже там дуже багато людей, ну, підказують після того, як Діанова намалювала на гільзі. І вже хочуть багатьох бачити на таких гільзах. Гільза Діанова, ми її просто всі лоти ми зупинили. Для чого? Для того, щоб Ну, ніхто її не купив, бо буде неправильно. А Наташа хотіла, щоб Діанову її ми переправили. Вийшли на Діанова,
А я можу вийти на нього.
ми вийшли, але він каже, я знаходжуся в Америці і передайте,
Це не його родина.
будь ласка, сестрі, є номер телефону, сьогодні созвонюся і вишлю їй. Це було прохання Наталії Солітерник передати родині Діанових. Так що ми це виконали. А ще одна гільза, просто її хочуть в Чикаго, там теж дуже сильна історія. Там $300, і я сів вже $300, плюс перша гільза, яка за 3200 обична, із хлопців з Запоріжжя. А Андрію Іванюку я сьогодні скинув 14 тисяч гривень на ремонт автомобілів. Це їхні гільзи, вони нам допомагали, вони нам давали ці гільзи, але...
Саме головне, що вони забезпечують наш спокійний сон.
Так.
Наш...
Вони просто не змогли зняти ніякого там відеозвернення, тому що підрозділ зв'язаний з Запоріжжям, і хлопці не дуже хочуть афішуватися, але я думаю, Андрій зніме, можливо, якесь коротеньке відео, ремонт просто автомобіля. Він мені вже скидав фотки, машини вже були на СТО, вже мінялися запчастини, але коштів немає, хоч обіцяла місцева влада допомагати цьому підрозділу, який воює за тими, що літають над ними. Так що, ну, а ми трішечки підсобимо, дякуючи самим же їм.
І памперсики взяли, все хорошо.
Нормально, нормально.
Та не труси тут грязі, на мойку поїде.
Да?
Конечно.
<laughs> Вона просто не доїхала до мойки, да?
Ну, трохи.
Ай, дівчата розстроєні, кажуть, машина грязна.
Ось все, диви.
Приїде, ролик поміняють і заженеться машина, помиється. Ну, це після вчорашнього тестування. Ось все. От така штука.
Закончився він.
Да. Ну, дасть Бог сьогодні приїде, бо нам вже завтра їхати.
Да, сьогодні буде.
О.
Ну, там на різьбі воно накручується, там нема нічого.
Та все нормально. Що ти, у нас усе готове, колеса є?
Все Та є, машина їде. А, ті?
Да.
Да, все.
Колеса зробив, да?
Все, колеса зроблені.
Не цього, бо дядя Юру ж потім заставлять убирати.
Колеса зроблені. Тут, в принципі, палка та прийшла, що на домкрат.
Це я за неї, чи я за все заплатив вже?
А, ні, за неї я забув.
За палку я не платив, там 500 гривень, да? Для ЗСУ там половину дали знижку, навіть не треба було нічого показувати, да?
Ну, да. Контора вообще класна і сказали, ну, нема проблеми, то есть, що скажу, що це ж хочу глянути, що за контора.
Можеш сказати, рекламу їм сказати.
Називається. Просто сказав, що машину готовлю для ЗСУ і навіть не спитали ні документи, нічого.
Сказав 50%.
Да, зразу каже, 50% знижка буде. Автомонополі.
Автомонополії це нам прислали
Палку для домкрата.
не для домкрата, для
Ну, для цього, для зняття запасу.
зняття запаски. Все, так що зараз забираємо запчасті на Фіат.
Да. Вообще, я ж кажу, 50.
А який там Фіат у нас?
Дукато.
Дукато, да. На Фіат Дукато і два колеса.
Воно колеса.
Що ви, улибайтесь, я вас знімаю. Добрий день. <laughs> Хлопці в роботі. Так що, друзі, такі колеса. Рішили ми все-таки купити Василю на 53-ю новенькі. І я думаю, безпосередньо ми їх передамо йому їх в руки. Диски беушні. Скільки?
Але хороші.
Хороші, да.
Рівненькі, все, не биті. Ну, ржаві трохи, але.
Хороші. Ну, Вася просив одного, але по одному не продають, купили два і одразу ми перезули, і він одразу їх зможе поставити, і все буде добре. Хоп.
Не треба шукати проблем ще монтажа, або ще щось, зразу поставив і все.
Подиви, яке маленьке колесо.
Маленька машинка, малесенькі колеса. Віруха, ти що, замерз чи що?
Я?
Та віруха, ти що, віруха? Все, так що все, грузимося. Забираю тоді. Ну і все, такі запчастинки, які сказав Василь, ми їх купили. Не знаю, як воно там, що воно називається. Салінблоки якісь. І такі штуки. Ну, на цьому все. Да, наче все.